Дорогенькі мої, добрий день усім. Мене звати Анна, я живу в Італії багато-багато років, я зі Львова. Я е, почала їсти манго, у нас манго коштує дуже мало, мало продається Республіка Домінікана. Це два манго я почистила, дев'яносто дев'ять чентизимів, отаке велике манго. І вони, ви знаєте, я купляю зелені майже такі. Оце з, з такого інакшого. Воно дуже сильно смачне. Що ж воно не повертається? І вони дуже-дуже зрілі. Дивіться, я тримаю тиждень е, в хаті, п'ять-шість днів. І вони дуже спілі. дев'яносто дев'ять чентизимів одне велике манго. І пізніше я ще їм е, сьогодні на сні-, вчора половинку, другу половинку я отак накриваю, ставлю в холодильник і зранку я їм пів авокадо кожен, кожен день. Я сьогодні думала готувати капусту, ту, що я купила в Польщі, в Німеччині. Ви знаєте, ми були в Німеччині, дорогесенькі мої. І ось така продається в Німеччині капуста. Там дуже хо-, там прохладно, там холодно, там вюстер капуста. Отака їхня їда. Я думаю, як я маю ту капусту готувати? Я думала, що вона така от квашена капуста. Я думаю, візьму зараз, приготувала, перше витягнула ось це. Думаю, витягну моркву, притушу, так чуть-чуть, чуть-чуть притушу моркву, е, ось таку е, цибулю. І одна остатня в мене ось така бульба. Одна, думаю, поставлю так тоненько наріжу, бо, знаєте, щоб більше було, та якби, щоб воно, я думала, не то, що щоб більше було, щоб ота солодка бульба забрала кислоту з цієї капусти. І я зранку дуже цікава, відкриваю цю капусту, і я її беру і пробую. І я дуже сильно-сильно здивована. Я думала, що я її маю готувати. Хто живе в, в Німеччині? Всім привіт, ви мене з Німеччини багато дивитеся. Марка ось така, куплена в Лідлі. Таке відерко. Коштує, я не знаю, два, два п'ятдесят, десь так приблизно. Ось така. Салята написано. Я пробую. Саме, що перше воно мені цей, та ж вона солодка. Та вона така солодка, що ви собі просто не можете представити. Вона просто солодка. Вона солодка. Як її, як її їсти? Вона хрустяща. Чути капелька солі, капелька оцету, і вона солодка. І десять капель цукру. Почала її їсти, почала думати, що з нею робити. І почала її їсти більше. Ну так, одну ложку, дві, і вона мені сподобалася. Ви знаєте, вона мені сподобалася. Іменно, е, якщо ти їш кусок соленого м'яса, якщо ти їш кусок такого чогось соленого, оце солене, солодке, воно підходить. Але я її більше ніколи не буду купляти. Я її останній раз, перший раз і останній раз у нас, у нас тут в Лідлі, мені здається, така солодка не продається.
Взагалі така не продається, є, мені здається, заправлена вже така соусом тим їхнім. І е, там дуже цукру багато. Я, ми того доїмо, як-небудь доїмо, її не треба, не треба варити, не треба тушити, не треба. Я думаю, може помідора кислого додати до сердини. Може, знаєте, якось так щось зробити, щоб вона менше солодка була. Там так, бачите, так тої юшки так багато, дивіться, скільки того соусу солодкого є. Вона смачна, як ви кинете дві-три ложки з боку і ви будете їсти з чимось. У мене вчорашня е, залишилася ось така гречка, українська гречка, куплена в Швейцарії. Я накупила дуже багато такої гречки. Грано сарачино в Італії називається. Тут є пів кілограма. І з України походить ця гречка. Бачите, проходить з України. І Швейцарія е, гарні гроші платить за таку гречку. Вона продається добре. Вона коштує у Швейцарії два дев'яносто дев'ять, три євро. Така пів кілограма коштує три євро. І ось такі справи. Зараз будемо їсти отої трошки гречки, якесь збоку м'ясо поставлю. І я хотіла просто сказати про цю, про цю от капусту. От ви знаєте, стільки цукру, це так шкідливо, так шкідливо. От, і я приїхала, я, я була в Німеччині, хто бачив мої відео, ми, ми, ми їздили, наша довга подорож, яка була в Німеччину. Спочатку в Німеччину кілька днів, пізніше кілька днів в Швейцарії. І пізніше в Лівінію кілька днів. І ця подорож майже дві неділі тривала. І я була в Німеччині і їла в трьох, в трьох ресторанах ми їли. І я там завжди ах, ах, ой, ой, яке смачне, ой, яке добре. Бо, знаєте, я поміняла трохи кухню, поміняла трохи кухню і, і е, на, на відеокамеру завжди е, оті ютубери, що знімають, вони, і це правда є, вони завжди щось трошки прибільшують. Розумієте, от така є мода завжди хвалити, прибільшувати. І це я ще до того, ще я чула я від одної людини, ще до того, як я м, знімала, ще як я не знімала, як я не мала свого каналу. І е, ось так. Але якщо я розібралася в тій німецькій кухні, там все заповнене тими соусами, отими соусами готовими, такими, що в нас в Лідлі, в Копі, в нас теж такі соуси продаються. Але в Італії е, вам е, дають е, олію, ми поливаємо олією, олія оливкова, екстра верджине. Е, ото є здоров'я. Посолити оцетом, чуть-чуть солі, оцету і оливи, ото є настояща заправка. А ось тих всяких соусах, там є дуже багато тих е, всяких, е, е, як вам сказати, е, наприклад, тої кукурузи, кукуруза модифіката, ті всякі амідо, амідо, ті, як вони називаються по-українськи амідо, е, то, що е, е, згущує, згущувач, згущувачі такі. І вони дуже-дуже шкідливі. Коротше, я, одна мені написала, що італійська кухня їй не подобалася.
Е, а, що німецька ліпша, дорогенькі мої. Це, я, я, це не я говорю, що італійська кухня номер один на цілий світ, це говорить статистика. Ви розумієте? Статистика. І щоб зрозуміти, яка італійська кухня, це не то, що я вару, а то, що ви поїдете по, по Сицилії, поїздите, попробуєте всяких, всяких ресторанах, ви будете в Неаполі побудете по різних ресторанах, як ви підете в Тоскану, поїздите всюди, попробуєте не тільки по ресторанах, а, а навіть якби вас запросив хтось до хати, настояща італійка, пенсіонерка. Манаджа, як він мене нервує, як він мене нервує, ото то підвищення швидкості. <laughs> Вони розважаються таким звуком сильним. І от, і, і пізніше, якби ви поїхали Емілія Романія, якби ви там тальятеллі попробували настоящі, лазанью, якби ви попробували в одному, в другому, в третьому місці, якби ви поїхали на південь, в Доломіті попробували, як на півночі готують інакші страви. От то, то я розумію, що ви були в Італії і ви пробували різні страви, і тоді ви можете судити кухню італійську. Інакше ви судити не будете кухню італійську. Як ви зайшли десь одне щось там попробували, були в подорожі, в другому місці знову щось чуть-чуть попробували, вам там не сподобалося, це нічого не означає. Це зовсім нічого не означає. Італійська кухня – це номер один на цілу, на цілу, цілу землю, скажімо, в Америці, в Європі. А чому? Тому що вони готують дуже з простих продуктів. Вони з простих, оті брускетти роблять. От чому? Бо хліб якісний, помідор якісний, олія якісна. І от це все якісне, і воно дуже-дуже-дуже смачне. І, і ось так. У мене тут занзар'єра, бачите, щоб комарі не заходили. У мене комарів немає, один залетить на, на той, але то так, знаєте. Так, є, та я, та я ставлю. І ось так. Бачите, тут в мене ще я теж купила е, отакий от бурак. Теж там в Німеччині я купила цей буряк. Що я ще хотіла сказати, що от е, ту капусту не хочеться їсти тут в Італії зараз абсолютно. Е, в, е, в Німеччині там більше прохладніше, там більше ото, то, то, та їда, бульба, капуста, вюсер, там то їсться, там люди привикли, вони так їдять. Приїжджаю я в Італію, я сьогодні оту капусту, стяжки вже пройшло стільки часу, думаю, мені вже срок годності закінчується, треба мені скоренько е, взяти і щось зробити з тої капусти. Ну, вона солодка-солодка. Пізніше ще в мене є такий буряк, теж купила. А це купила я в тому. Це купила я в Швейцарії, правильно, бо ми думали е, в Лівінію там щось таке їсти, заправляти. Ми мали ту олію, що ми купили, олію Е, з льону, з льону. Е, але тут я бачу, теж мені ще поки що не хочеться відкривати і їсти, але тут хоч срок великий, тут от на Новий рік можна відкрити, тридцять першого, дванадцятого, двадцять п'ятого. Прямо можна до Нового року відкрити. Які тут складники? Складники я тут десь читала, мені сподобалися. Екоква, бачите, е, написано на пательні взяти, підігріти, е, всякі горішки, може бути мандурлі, можуть бути горіхи, любі горіхи, горішки, які ви маєте, підсушити їх і, і висипати на, на цей буряк, е, петрушкою, е, петрушкою, е, посипати. І, е, е, і все. І, і петрушкою посипати, і все. Е, Це, е, тут дуже, м, складники гарні, бо мені сподобалися складники настоя... Є теж цукор. От цукор дають, хоч буряк солодкий, вони дають цукор, хоч вмри. Хоч вмри, воно не шкодить. Але тут всякі трави є, тут є лаврове листя, е, лаврове листя, тут є перець, є, м, дзв'яздочки, ці от, як вони, гарофано, як воно називається, я не, не знаю по-українськи, як буде гарофано, ті зв'язочки такі. І всякі-всякі оцет тут є. І, м, всякі, е, запашні трави. І це повинно бути смачне, теж коштує, я знаю, два, два п'ятдесят приблизно воно тут в Швейцарії ось така їда готова коштує. Ах, і ось таке, таке сьогодні я вам розказала. Ті мандурлі, не мандурлі, а манго я ще піду куплю, тому що дев'яносто дев'ять чентизмів одне велике таке манго, воно вартує, ми зараз, е, зовсім морозива не їмо. Ми ніякого солодкого зараз не їмо. Абсолютно. У нас в хаті немає ні печення. Як я, як я кажу, що я не їм солодкого, то це означає, що я, м, я кажу, я, ми не їмо солодкого, так? Це не означає, що ми зовсім-зовсім не їмо. Це означає, що у нас в хаті нема печення, що у нас в хаті дуже-дуже рідко морозиво є, що ми не маємо згущенки, ми не маємо всяких тих, як вони називаються, е, е, любого солодкого в нас в хаті нема. У нас хліба і повидла, е, нічого солодкого ви не знайдете. У мене, як деколи, як щось так хочу сильно солодкого, то хоч вмри, і нічого нема. То я беру хліб, один раз посипала цукром. Цукор, от, цукор привезла. Е, о, Лівіньо, тут тут Німеччина, всякий цукор німецький, е, м, німецький, швейцарський і з Лівіньо. Оце все, що я привезла в барах. Я п'ю без цукру, а нам подобається отакі всякі пачечки брати. І м, зараз я відкрию. І такі, м, конвертики я люблю брати, бо мені подобаються. От що я привезла. Цукор зі Швейцарії. Дивіться, які. Мені подобаються ось такі різні. Це німецький цукор.
Це що таке? А, це чаї, Мадонна, чаї привезла. А, це на пам'ять салфетку я таку привезла. Там, де ми були в Німеччині в ресторані. Ой, цей, там вісімдесят євро ми заплатили. Там було смачно, там порції великі, але там це все залили тим соусом, що я вам говорю, соусом тим залили. І, і, і овочі залили, і м'ясо, все позаливали. І певне, що воно буде смачне. От, ідіть, адрес є, і пробуйте. Пробуйте, там навіть от, е, той ресторан полови, я питалася, хто там керує тим рестораном. Він сказав, половина албанизи і половина німець, та якби. Ось таке. Це що таке є? Це, напевне, сливки такі попити, це, дивіться, які га-, А, знаєте, що це є? Це і розтворима кава. Чому я це взяла? Тому що мені треба, як я буду колись крем якийсь робити, мені треба додати розтвориму каву, і воно буде тримати дуже добре. Монна Ліза. Е, а, то там, де ми були морозиво їли, там по дев'ять євро, по дванадцять євро, такі стакани величезні. Ух, ми там то Монна Ліза. Мені здається, що була італійська, морозиво італійське було. Цей швейцарський, швейцарський, швейцарський цукор. Ще одне, ще одне. Я не знаю, що це, кафе чи це сметанка. Мені здається, що це сметанка. І ще одна Монна Ліза. Це звідки походить? Напевне, з Німеччини. І, ага, і оце два таких, два тих кафе. Це розтворіме кафе. Ага, правильно, інстантант, еко ква, інстантант — це розтворіме кафе. Дуже добре, я сильно задоволена ось цим всім. Німеччина, написано щось тут по-німецьки, нічого не написано. Де, де, десерт. Що це таке? Цукор означає? Дес, дерсуд. Як цукор буде по- по-німецьки? Visito museo caffè. Ага, visitare museo di caffè. Є там десь museo di caffè, що то можна піти подивитися. Зрозуміло, дорогесенькі мої. І ось такі справи. Цукру не їжте абсолютно. Е, як відказатися від цукру, це означає менше його їсти зовсім. Як ви перестанете його їсти, ви з цукру не схочете. Скільки я проходжу біля, біля пирожен, біля тортів, я абсолютно, абсолютно спокійна, я не хочу. Але я можу зірватися. Якщо я попробую кусок торта, я можу взяти один кусок і пізніше ще один другий великий кусок. Я тоді зриваюся, це правда. Як поки не пробую, я не, не хочу його. А от я запробую, я зриваюся. А чому я зриваюся? Тому що це все походить від, е, від дитинства, е, коли як ти колись їла, якщо я колись, наприклад, двадцять п'ять років я їла, як я ще тільки приїхала в Італію, я ще трошки їла, пізніше я навчилася від розумних людей, е, від лікарів, що не треба їсти.
Бачите, яке велике. А воно літом, оті писки, воно зовсім не хочеться літом відкривати. Зовсім не хочеться. Боже, так я би то відкрила, хто би з'їв таке, як то у нас тепер свіжі по два, по, по два, по один і п'ятдесят, а то є кілограм. От кілограм, бачите, яка велика банка, дуже велика банка. І е, оці ми купили ще зимою, як була гарна знижка. Е, це на, на подарок таке продається, або зимою, якщо ви хочете якесь солодке пекти на свята, таку велику банку, то вона коштувала з дванадцять євро, пізніше на шість. А я на шість заплатила, пізніше до родини пішла, а вони ще три п'ятдесят коштують. Я по три п'ятдесят набрала ось такі великі банки. Це будемо зимою їсти, щось буду з того робити, не знаю. Такі справи. І щоб не їсти солодкого і того всього, значить, треба менше їсти. Я тепер від хліба вже почала, хліба майже не купляю, стараюся менше, чим раз менше, менше хліба, я переходжу на ось ці. Тому що тут дріжджі немає. От багато лікарів кажуть, щоб хліб їсти lievitazione naturale. Lievitazione naturale – це означає, що там, де дріжджі нема. І тут дріжджі нема. І от іменно segale, farina di segale дуже е, на найсамий нижчий е, е, глікемію догори вам не підносить, цукор вам в крові не піднімається, бо це є segale, це означає жито, мені здається. І бачите, тут є мука е, жита і трошки солі вам дали. І все, і більше нічого нема. Основне, що того дріжджі нема. І вони дуже-дуже, дуже сильно смачні. І, і повидлом зверху помастити, і солене поставити, яке ви хочете. Все зверху поставити, яке ви хочете. Дорогенькі мої, ось таке, така німецька кухня, засолодка, засолодка. Там теж ми їли ще в одному, як ви бачили, там ті котлети з тим от з капустою. Я думаю, о, на кінець капусту, я поїм собі гарну квашену капусту, настоящу. Тому що німці знатоки капусти, в них та капуста, і сосиски, і бульба на першому місці, а то все таке солодке, таке солодке, що ви собі просто не можете представля-, представити. Воно отак дві ложки, воно йде добре. Амбургер поставити, наприклад, як ви той амбургер робите, таке, знаєте, щось солене, солодке, воно дуже смачно. Але далеко від цукру треба бути, дуже-дуже далеко, дорогесенькі мої, якщо ви думаєте про здоров'я. Дякую вам, поставте лайк, напишіть, що ви думаєте, і до скорої зустрічі. І миру, миру, якнайскоріше для України.